Шість протирадіаційних укриттів будують у Вінниці. На якому етапі роботи та у скільки обійдеться це місто? В Ужгороді мобілізували водія автобуса, який привіз дитячу команду з Вінниці на змагання. В Т Ц К прокоментували ситуацію. Екскурсію для оборонців та їхніх сімей влаштували у Вінниці, які локації відвідали учасники і що варто знати про психологічне розвантаження. У водія, який привіз дитячу спортивну команду з Вінниці на змагання до Ужгорода, немає законних підстав на відстрочку від мобілізації. Тож він безпідставно уникає військової служби в Зе Ес У. Так, у Закарпатському територіальному центрі комплектування відреагували на ситуацію, що склалася цими вихідними. Водія, який не надав інформації про перебування на військовому обліку, затримали під час спільних заходів з Нацполіцією щодо перевірки дотримання правил військового обліку. Йдеться на Фейсбук-сторінці Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Нагадаємо, в Ужгороді співробітники Т Ц К мобілізували водія автобуса, який привіз дитячу команду з Вінниці на змагання з тхеквондо. Як написав у себе на Фейсбук-сторінці журналіст Віталій Павловський, вночі до хостелу, де ночував водій, увірвалися співробітники Т Ц К з поліцейськими і забрали його разом з іншими чоловіками до військкомату, йдеться в публікації. Суспільному вдалося зв'язатися з тренером вінницьких спортсменів Валерієм Довбнею. Ось що він розповів.
Ми його поселили в сусідній хостел, найближчий. Ну, доросла людина, я, як би там не було, це стороння людина, яку він не може поселити зі спортсменами, ну, з дітьми. Тому він жив окремо. І, відповідно, автобус він паркує біля іншого хостела. Пів на другої ночі, з п'ятниці на суботу. Дзвонить водій і повідомляє, що його забирає поліція разом з військовими, грузять в автобус військкомат. Не його одного, а всіх чоловіків, які були на той час в цьому хостелі. І попереджає, що в нього забирають телефон. Але із розмов з тими, хто це все робив, він говорить, це буде добре, мене вранці відпустять.
Водія звуть Михайло Поліщук. Зранку одинадцятого листопада його не відпустили з військкомату, тому щоб дістатися до спорткомплексу, де проходили змагання, довелося наймати місцевого перевізника. До Вінниці спортсмени дісталися вранці тринадцятого листопада. Середи відновлять тренування і підготовку до наступних змагань, каже Довбня. Журналістам Суспільного вдалося зв'язатися із водієм автобуса. Чоловік розповів, що зараз він перебуває у військовій частині Рівненської області.
У Вінниці триває будівництво протирадіаційних укриттів для шести ліцеїв міста. Зварюють арматурний пояс під залізобетонну основу на території ліцею номер тринадцять, що по вулиці Максима Шимка. Зварювальник Олександр встановлює подушку під стіни в укритті.
Це усилення на каркас, на, на каркас, де тут блоки тут йде. Накладаємо сітку, заливаємо бетоном, виводимо колони, а потім по ній блоки будуть йти.
Будувати укриття у тринадцятому ліцеї почали у жовтні, каже представник підрядної компанії Олександр Стаднійчук. За місяць засипали щебеневу підсипку, зробили бетонну підготовку під фундамент. Тепер завершують роботи перед залиттям залізобетонної основи товщиною сорок сантиметрів.
Дане укриття розраховане на вісімсот п'ятдесят осіб, що будуть укриватися, в тому числі триста шістдесят учнів до дванадцяти років. Параметри даного укриття вісімнадцять на п'ятдесят метрів. Висота приміщень всередині буде три метри.
За триста метрів будують укриття й для ліцею номер дванадцять, каже Олександр Стаднійчук. Воно буде надземним, бо ґрунтові води тут на глибині метра. Суспільному розповідає про обсяг роботи, який виконали.
Залито фундаментну подушку на близько шістсот кубів бетона, близько ста тонн арматури задіяно тільки в плиті, фундаментній плиті. На даний час здійснюються роботи по монтажу стін захисної споруди. Здійснюється монтаж фундаментних блоків, потім заливаються підсилюючі конструкції шпонки і в подальшому буде виконуватися залізобетонна монолітна плита покриття. В зв'язку з тим, що близько поверхневі води, да, дана споруда є не заглиблена, а насипана і буде обваловуватися землею. Загальна її висота близько буде з обвалуванням чотири з половиною метри. Вона призначена для укривання дев'ятсот вісімдесят сім осіб, в тому числі чотириста учнів до дванадцяти років.
У ліцеї номер тридцять по вулиці Стрілецькій наразі заливають фундаментну плиту, каже виконроб будівництва підземного протирадіаційного укриття Олександр Поворознюк.
Ми вкопалися чотири метри від рівня землі. Бетон, об'єм бетону на, на даний об'єкт півтора тисячі кубів. Ми залили близько триста кубів. Ми зараз доливаємо фундаментну плиту, тоді стаємо, в'яжемо стіни, вив'язуємо стіни і будемо також заливати стіни. Сті, стіни, стіни, перекриття, перегородки. Це буде монолітне, монолітно-каркасне здання з бетону.
Протирадіаційні укриття будують у тих ліцеях, де не можна облаштувати найпростіші укриття, розповів заступник міського голови Ігор Откидач. Споруди монолітні та мають витримувати тиск до десяти тонн на один квадратний метр. Укриття з водопостачанням та автономним джерелом енергії. Два схови будуть надземними, чотири підземні, зазначає Откидач.
Це все залежить від геологічних вишукувань, залежить від рівня ґрунтових вод, залежить від ґрунту. Тому якщо взяти заклади освіти дванадцятий тринадцятий ліцей, це буде надземна споруда. Якщо взяти всі решта чотири заклади, двадцять третій ліцей, тридцять третій, тридцятий ліцей, одинадцятий – це буде підземна споруда, яка має витримати навантаження десять тонн на один метр квадратний.
На будівництво шести протирадіаційних укриттів із міського бюджету виділили двісті дев'яносто три мільйони гривень. У них зможуть перебувати до тисячі учнів одночасно у кожному. Будівництво триватиме до середини дві тисячі двадцять четвертого, каже Откидач.
Наші протирадіаційні укриття розраховані від восьмисот п'ятдесяти чоловік до дев'ятисот дев'яноста чоловік. Ми розрахунок проводили по навчанню учнів в одну зміну, плюс постійно перебуваючий персонал – це викладачі, прибиральниці, тобто весь персонал самого ліцею. Кошторисна вартість шести протирадіаційних укриттів в закладах освіти – це двісті дев'яносто три мільйона гривень. Роботи розпочаті у нас в вересні поточного року і планується завершити в другому кварталі двадцять четвертого року.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Національний музей-садиба Миколи Пирогова. Тут гідеса Оксана Роздорожнюк проводить екскурсію для оборонців та їхніх сімей. Організував її міський офіс туризму в рамках проєкту «Незламні та нескорені».
Це садибу, де проживав Микола Іванович. Ну, ми ще можемо підійти зараз і оглянути аптеку. Аптека залишилася без змін. Нікого не залишить байдужим відвідування музею Пирогова. І це велика людина, людина, яка належить світу і світлу в першу чергу. Тому про нього, звісно, що можна багато що розповідати, і люди будуть захоплені.
Психологиня Тетяна Конарська Суспільному розповідає, такі екскурсії є одним із видів реабілітації. Її тепер потребують і учасники бойових дій, і їхні родини.
Екскурсії насправді є одним із видів психологічної опори. Чому? Тому що для нас стає більш знайоме місце, більш знайома територія. Історія, вона має такі трагічні моменти в своєму, ну, в, на протязі віків. І як люди з цими трагічними моментами справлялися, да, як люди в ці трагічні моменти проявлялися, що з'являлося такого сильного, міцного, нового.
Людмила Меньшова минулого року переїхала до Вінниці з Херсона. Її чоловік нині боронить батьківщину. Весь час, каже, хвилюється про нього. На екскурсію, розповідає, прийшла, аби відволіктися від тривожних думок.
Мені чоловік говорив, не сиди вдома, ходи десь, тому що я ж там, о, я в чужому місті одна, діти навчаються. І він ходи десь, ходи на екскурсії. Ну, я <laughs> дослухалась до його поради.
Олександр Хрячков – ветеран війни. Нині має другу групу інвалідності. До російського вторгнення разом з родиною мешкав у Маріуполі. Минулого року переїхали до Вінниці. На екскурсію, каже, прийшли, аби дізнатися про історію міста.
На мій погляд, і психологічний стан якось він вирівнюється. Ти щось нове для себе узнаєш, приєднуємось, дивимось, Насолоджуємося.
Друга локація у маршруті – ставка «Вервольф» у Стрижавці.
Гітлер був містиком, і коло нього завжди було дуже багато різних, хто допомагали йому там вирішувати в певний день, в певний час питання, чародіїв і магів різного рівня.
Вадим Левко показує дев'ятирічній доньці спалений російський танк. Чоловік комісований через стан здоров'я. Суспільному розповідає, такі екскурсії важливі для дітей, аби знали історію.
Я побачила тут згорівші танки, і папа мені розказав, що це російські вони.
Тут є місце і як місце тому музею тих радянських скульптур всіх.
Участь у екскурсії взяли двадцять людей, тривала вона п'ять годин. Для військових та їхніх родин захід безкоштовний. Проведення анонсують на сторінці Офісу туризму. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Замість лежачого поліцейського – берлінська подушка. Сьогодні таку встановлюють біля ліцею номер сім, що по вулиці Городецького. Майстер Ігор Погоран каже, такі дорожні пагорби облаштовують посередині проїжджої частини. На цій ділянці буде дві берлінські подушки. Аби обмежувачі були нерухомими, прикріплюють їх на саморізи.
Ставимо просто меточки з сверлом. Ну, і потім розбираємо, і знімаємо обратно, потім засверлюємо, забиваємо, забиваємо дюбеля, вставляємо саморези і потім після цього закручуємо.
Місцева жителька Мар'яна Суспільному розповідає, до сьомого ліцею ходить її донька. Встановлення поблизу закладу обмежувачів руху схвалює. Це, каже, в першу чергу безпека школярів.
Ти починаєш іти, вони починають гальмувати прямо біля тебе, і це небезпечно, бо дитина може, якщо я йду з дитиною, то дитина може йти хоч і старша сама, і це може закінчитися Д Т П. Біля школи все повинно, і пішохідні переходи, це все повинно бути облаштовано. Це те, що планово завжди необхідно робити, незалежно від будь-яких умов.
Такої ж думки і місцева жителька Людмила.
Можна роз, роз, розігнатися, можна не побачити дитину. Тобто потрібно. Я, я вважаю, що а особливо ночі, коли нема ніяких е, отображаючих цих <laughs> деталей на куртках.
Наразі у Вінниці встановлено вісім берлінських подушок на чотирьох ділянках, де не врегульовані перехрестя та немає піднятого пішохідного переходу. У чому їхня перевага та відмінність від лежачих поліцейських, Суспільному розповів начальник відділу організації дорожнього руху та міської мобільності Богдан Чарановський.
При приїзді подушки створюється менше шуму і вібрацій за рахунок її конструкції. Берлінська подушка має розміри метр вісімдесят п'ять на два метри. Спецтранспорт і громадський транспорт її проїжджає майже без перешкод.
Водій Олексій каже, їдучи старим містом, вже відчув переваги таких обмежувачів швидкості руху.
Получається, вона більш м'якша для машини. Тобто ти по-любому біля неї притормажуєш, але ти не б'єш машину, так як е, звичайний лежачий поліцейський. Автобус, то він взагалі нормально проїжджає, він не б'є ходову сильно.
У департаменті транспорту та міської мобільності зазначають, до кінця року у Вінницькій громаді встановлять ще дванадцять таких обмежувачів швидкості руху на шести ділянках. На тепер берлінські подушки вже вмонтовані біля тридцять третього, десятого, першого та дев'ятнадцятого ліцеїв. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Проспект Коцюбинського. Працівниці Зеленбуду готують троянди до зими. Надія Підвисоцька каже, спершу з клумби прибирають опале листя.
Щоб не боліли рози, йде ж приболіні дерева, є в них хвороби, і вони ж на листях воно осідає теж, коли, щоб рози не заражалися.
Роботи з підготовки рослин до зими розпочали два тижні тому, розповідає майстер підприємства Алла Данілевська. З клумб викопали квіти, які бояться морозів, обрізають троянди. По проспекту Коцюбинського майже сім тисяч кущів троянд.
Обрізаємо і на зиму обкопуємо. Їх обгортаємо, щоб вони не померзли.
Тетяна Гончарук розповідає, у Зеленбуді працює перший сезон. Робота їй до душі.
Щоб була в нас Вінниця гарно. Тим, тим паче в такий наш час, як бачите, що дуже тяжко. Але стараємося, щоб було людям приємно, щоб радувало душу.
Обкопувати троянди працівниці будуть ще три дні, говорить Алла Данілевська. Загалом роботи з підготовки квітів до зими працівниці Зеленбуду мають завершити до кінця листопада. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча дев'ятсот сімдесят чотири прізвища.